Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Ось так розпочиналися змагання в Кубаївці Коломийської громади. Головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк каже, що це підсумок того, чого навчилися юнаки та дівчата упродовж року.
На сьогоднішній день, на щастя, в школах, в закладах освіти вже активно працює підготовка дітей до оборони, до надання самому собі і своїм побратимам допомоги. Турнір ми проводимо не у форматі навчання, а у форматі вже, власне, змагального тестування, під час якого і ми, і заклади освіти, і відділ освіти матимемо змогу побачити, наскільки кожен з ліцеїв готувався.
Турнір у Кубаївці поділили на три блоки. У першому юнаки і дівчата показували свою фізичну підготовку. Далі була історично-ідеологічна частина змагань, а потім всі показували свою військову готовність. Школярі кажуть, що їм до вподоби такі навчально-патріотичні заходи.
Задоволена дуже, особливо тунелем. <laughs> Це для мене, я люблю це все. Це от прям моє. На мою думку, це для того, щоб вони розуміли, що ніде немає всього легкого, що всюди потрібно і кров'ю, і болю, і потом все робити і всього вимагати, тому що наша країна зараз в такому стані, що це потрібно.
Богдан Бурдяк викладає предмет захист України. У нього не лише викладацький, але й бойовий досвід.
Усі учні в школі вивчають предмет захисту України, цим самим вони готуються до захисту України. Захищати Україну треба бути і морально готовим, і фізично, і мати відповідні навички, власне, так. І це на нашому предметі ми це все вивчаємо, готуємося. І сьогодні, напевне, вибрали кращих, щоб показати гідний результат.
Головний командир «Тризуба» шкодує, що на цей турнір не вдалося запросити діючих бійців з передової.
На жаль, сьогодні ми не можемо дозволити собі залучати велику кількість тризубівців, адже ми практично усі тризубівці старшого віку знаходяться в бойових підрозділах і в відпустку не вийшло комусь приїхати. Ми маємо практику, вишколи проводити, запрошувати бійців. На сьогодні, на жаль, будуть проводити бійці загонів, молоді хлопці і дівчата, котрі знають справу і вміють проводити це на дуже високому рівні.
Щодо результатів, то перемогу здобули школярі першого ліцею. На другому місці учні ліцею номер 9. Замкнули трійку призерів юнаки та дівчата ліцею номер 4. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».